Ну що, відновимо цей тюнячий глушитель. Рідний карбон, чи що тут було, вже хтось перепиляв, то вже хлам, мусор, з іншого шкода, можливо, також відновиться. Polini. Давайте відчистимо. Бачу, що болгаркою йде сам процес. Я не буду знімати, ну так періодично. Я так бачу, що мінімум царапин і максимум доступно знімає, поміж хочеться залишити це. Ну, працюю тут, знімлю і також болгаркою опрацюємо поверхню, покажу. Ну, майже до чиста. Знімаю тут, тут і продовжуємо. Ну, нормульчик. Тепер трубу. Ну, приблизно так ось. Ну от. Входить і виходить. Майже. Тут обварити можна, бачу. Ну тут менший діаметр, вже тут буде щось обварюватись. Оце банічка, да? Ху-ху. Зате надійно. Це дикий ремонт глушителя. Polini, мать його. О, baby. Френкі. Ну, о, нічого так. На трієчку тверду по 10-бальній шкалі, скажіть, таке відновлення потягне. Головне, що сама банка в чудовому стані була всередині, нічого, все продувається, вона з таким чуть-чуть потрібним опіром, що характерно до таких резонаторів. Можливо, тут, якщо б замовити цю от іншу, ну, таке, головне, що воно виконує свою функцію дуже надійно, можна, ну, трішки в вазі, можливо, переборщили, але Діо під Діо 75-ту поршневу, те що, Діо валить, да? <laughs> Ну, там ще на впуску потрібно буде щось передумати, тому що там неопознаний об'єкт.